Як скасовувати заняття або ж відвідування в системі? Почнімо з того, що можна скасовувати разово, тобто якщо разово відмінився урок без переносу в якийсь із днів, його треба скасувати саме в цей конкретний день, можна так зробити. А можна скасувати урок на постійну основу, тобто учень призупиняє заняття з цього предмету і потрібно йому скасувати ці уроки, проте ви не хочете видаляти самого учня, вам потрібно просто скасувати його актуальний розклад. Якщо він займається індивідуально, і так само можна зробити з груповим клієнтом. Для початку почнімо з того, яким чином скасовувати заняття разово. Наприклад, у вас є в середу урок у Анни, вам потрібно його скасувати. Ви натискаєте на сам урок, вам відкривається ось така прямокутник, скажімо так, і ви натискаєте «Скасувати урок», підтверджуєте цю дію, все, урок скасований. Тепер, якщо ви оновите сторінку, ви побачите, що ось це закреслений урок у вас він зникне. Якщо не зникне, то перевірте ось тут скасовані уроки, щоб фільтр у вас був вимкнений. Це важливо. Це що стосується разових скасувань уроку, відмін. Тепер поговоримо, яким чином скасовувати індивідуальні заняття учнів на постійну основу. Для цього переходимо сюди в розділ «Мої клієнти». І обираємо, наприклад, учня, якого нам потрібно скасувати. Це учень Саша, він займається, наприклад, да, понеділок, середа, п'ятниця, і в середу він більше не буде займатися. Ми натискаємо сюди на корзинку. Все, тепер з усіх серед да, у нас зникне урок Саші Олександра. Якщо вам потрібно скасувати урок групи на постійну основу, ми переходимо в розклад курси та групи, обираємо ту групу, яку треба скасувати розклад, ось обрали. І ось тут просто натискаємо на ось цей урок і видалити урок з розкладу. Відповідно, урок цієї групи видаляється на постійну основу.